Леся Українка контра спер сперу. Гей, ти, дума, ви хмари осінні, та ж весна золота, що то так уже любго лисінні промануть молоді і літа. Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять первисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз ти гарячих розстане, та кора і міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна? Я на гору круту крем'яную. Буду камінь важкий піднімати, І, несучи вагуту страшною, буду пісню весело співати, в темну нічку не видно, не столюні на хвиль очей, все шукатому зірку провідну, ясно, владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Безнадії таки сподіватись буду жити. Еть, думи сумні.